Доброго дня. Е, Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. І у нас є питання про внесення змін до показників бюджету міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідає Кирпичова Лариса Івановна, начальник управління фінансів, фінансового управління.
Значить, шановні присутні, пропонується перерозподілити видатки за кодами програмної класиф... і та економічної класифікації. А саме звернулося управління праці та соціального захисту населення, і ми збільшуємо їм видатки на відшкодування за компенсації... компенса- видатки за компенсаційне перевезення пільгових категорій громадян. Сума цих видатків ми додатково додаємо три тисячі вісімдесят сім гривень дванадцять копійок. А ці кошти ми перерозподіляємо за рахунок економії по оплаті послуг з транспортування тіл, тіл загиблих військовослужбовців. Оце така зміна пропонується до бюджету.
Угу. Ну, то пропоную проголосувати. М, Перше, погодити зміни до показників бюджету міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Е, Хто за? Всі за, е, хто проти, немає. І друге, міському фінансовому управлінню просимо підготувати проект рішення е, виконавчого комітету міської ради по внесенню змін до показників бюджету міської територіальної громади на двадцять четвертий рік та внести його на затвердження міської ради.
Мгм. Значить, <clears throat> бюджет на двадцять п'ятий рік ми з вами вже затвердили. А тепер ми повинні привести відповідно до бюджетного кодексу бюдж-, наші трансферти, які до нас надіх-, надхо-, надійдуть у двадцять п'ятому році, тобто збалансувати бюджет по, з урахуванням всіх субвенцій і, та інших трансфертів. А що у нас змінюється? Які у нас трансферти нам виділили? Це освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом. Сума її складає сорок дев'ять мільйонів вісімсот тридцять чотири тисячі шістсот гривень. Обласний бюджет виділяє нам субвенцію на здійснення переданих видатків у сфері освіти, а саме це на заробітну плату педагогічним працівникам інклюзивно-ресурсного центру у сумі чотириста вісім тисяч сто сорок сім гривень. Е, І також з обласного бюджету виділена на двадцять п'ятий рік субвенція на пільгове медичне обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Сума цієї субвенції тридцять дев'ять тисяч чотириста двадцять дві гривни. І також іншими територіальними громадами нашого району виділені субвенції на оплату енергоносіїв комунальних послуг е, підприємству нашій центральній міській лікарні. Сума загальна складає два мільйона двадцять тисяч триста сімнадцять гривень. З них це бюджет Зайцівська сільська територіальна громада п'ятдесят дві тисячі, е, п'ятсот двадцять сім тисяч шістсот сімнадцять гривень. Іларіоновська селищна громада на ці цілі виділяє шістсот шістдесят тисяч і з бюджету Раївської громади вісімсот тридцять дві тисячі сімсот гривень. Крім того, Раївська територіальна громада виділяє з- зі свого бюджету на субвенцію е, на утримання дітей, що мешкають на території Раївки, але навчаються та виховуються в міських наших навчальних закладах. Загальна сума двісті шістдесят чотири тисячі триста гривень, з них на харчування дітей пільгових категорій п'ятдесят дев'ять тисяч і на утримання школи мистецтв, а саме це зар-, виплата заробітної плати педагогічним працівникам двісті п'ять тисяч триста гривень. У такі трансферти ми зміни вносимо, а саме закладаємо в бюджет на двадцять п'ятий рік оці трансферти.
Угу. Ну, добре, тоді е, давайте проголосуємо погодити зміни до показників бюджету. Хто за, піднімаємо. Так, і, е, хто проти, немає. І друге, міському фінансовому управлінню підготувати проєкт розпорядження міської голови по внесенню змін до показників бюджету на двадцять п'ятий рік та внести його на затвердження міської ради. Добре? Дякую.